Назви чотири місця, де найчастіше можна натрапити на вибухонебезпечний предмет.
Я думаю, це е, обочини можуть бути, ліси, е, поля, е, а ще одне. Можливо, ще міста, які були окуповані. Є така ймовірність. А, і море.
Назви три основні правила мінної безпеки.
По-перше, не варто її чіпати взагалі, тому що ти не знаєш, е, чи вона вже здетонувала колись, чи вона ще е, досі може нанести шкоду. Потрібно викликати, мабуть, або сто один, Де Ес Ен Ес, або сто два. М, Оце най- найважливіше.
Правда чи міф? Якщо інші люди вже ходили цією стежкою, значить, вона безпечна.
Та міф, мабуть. От я думаю, що міф.
Ти бачиш перед собою предмет. Що це? Чи небезпечний він? І якщо так, то чому?
Не знаю, що саме це, але виглядає небезпечно, краще не чіпати. Ну, це може щось бути з- ві- від міни, або вже щось здетоноване, якась частина, але краще не ризикувати.
Це бойова частина дрона «Камікадзе Шахед». Вона містить вибухову речовину та детонатор. Державна спеціальна служба транспорту та Центр протимінної діяльності нагадують: будь-який покинутий предмет, який тобі не належить, варто вважати потенційно небезпечним. Бачиш підозрілий предмет – не підходь, не чіпай, подзвони сто один або сто дванадцять.
Дотримуйся правил мінної безпеки, бережи себе та оточуючих.